Україна звільнить усі окуповані Росією території. Про це третього квітня заявив президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в селі Ягідне Чернігівської області. Він не назвав точних термінів початку весняного наступу, але заявив, що Збройні сили України готові до дуже конкретних речей. Ми готуємося, щоб бути сильними в бою і деокупувати нашу землю. Я не говоритиму про конкретні речі, тому що ми не можемо дати можливість терористам із Росії підготуватися до наших методів і кроків із деокупації, але ми це зробимо, і вони повинні знати це. У них ще є час піти, інакше ми їх знищимо, наголосив президент. Не обійшлось і без побажань Володимиру Путіну.
Побачивши все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалету. Ну, в принципі, і все. А дякую ще раз Україні за те, що є у нас такі борці за, за життя. Слава Україні!
Також у межах робочої поїздки Володимир Зеленський провів зустріч із віце-канцлером, міністром економіки та захисту клімату Федеративної Республіки Німеччини Робертом Габеком, який перебуває в Україні з візитом. Глава держави висловив подяку за дієву підтримку та солідарність з Україною уряду Німеччини і Роберту Габеку з перших днів повномасштабної російської агресії. Ваш візит є потужним сигналом для наших громадян, наших військових, усіх нас, зазначив Зеленський. Він сказав, що відвідини Чернігівщини віце-канцлером Німеччини є важливими з огляду на ухвалення на початку минулого року президентами двох держав програми патронату над муніципальним партнерством України та Ф Р Н. Президент окремо подякував Німеччині за лідерство в забезпеченні України необхідним оборонним озброєнням, зокрема шляхом надання німецьких танків «Леопард» та Б М П «Мардер», а також за внесок у захист українського неба та наголосив на важливості продовження цієї допомоги. Президент України схвалив готовність представників ділових кіл Німеччини та німецьких підприємств долучатися до відновлення нашої країни. Було наголошено на важливості підтвердження німецькою стороною страхування ризиків для бізнесу, який готовий інвестувати в Україну вже зараз. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.